Заборони, які накладають батьки на власних дітей. Найчастіше заборона, з якою мені доводиться стикатися у роботі психолога, це заборони на прояв почуттів. Наприклад, ти хлопчик, тобі не можна плакати. Ти дівчинка, маєш бути тендітною або завжди охайною. Або навпаки, якщо ти старша дитина, дівчинка, маєш бути за всіх відповідальною і самостійною. Із тих, що мені також частенько доводиться стикатися, це обмеження, я б навіть сказала, такі рамки дуже жорсткі, які накладають батьки. Наприклад, я боюсь або тривожусь у чомусь дуже багато у власному житті, і ти маєш тривожитись, тобто залякування такої дитини. Або я не змогла реалізуватися, і тобі не можна реалізовуватися. Або не можна реалізовуватися у цій сфері, а тільки в тій, що я скажу. До чого призводять заборони? По-перше, я бачила такого чоловіка десь 38 років, який тільки під впливом, вибачте, трави міг дозволити собі плакати. А про що це? У нас є така розпоширена думка у психологів, що якщо чоловік не дозволяє собі прояв грусті, печалі, він живе до 50 років і помирає від серцевого нападу. А якщо людина, будь-хто, да, жінка, чоловік, вважається, що жінки більш такі емоційні, вони дають можливість цим почуттям проявитися, і через те вони живуть довше. Ось на що впливає. А ще впливає на напруженість, наскільки ваше життя легке, наскільки ви вмієте цих емоцій негативних, наприклад, позбуватися або навіть радісних проявляти. Чи вмієте ви проявляти радість у власному житті? Якщо ні, пишіть мені в Директ. Я вам допоможу.